Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо ось е, про таку пломбу чергову. Достатньо е, така велика і, як для пломби, товста річ, діаметром двадцять двадцять один міліметр. Товщина коливається в різних місцях пломби від чотирьох до п'яти з половиною міліметрів і вага майже чотирнадцять грам. На лицевому боці ми бачимо тут з невеликими пошкодженнями напис Одеса, ну, швидше російською Одеса, бо два С стоїть, порт через рисочку. Під цим написом є така розподільча зірочка. У центрі також зображено зірочку. Ну, тут в мене, наприклад, лишається питання, виходячи от, власне, з того, як написано ця Одеса Порт, йдеться, власне, про пломбу часів Російської імперії чи вже радянську. Ну, слід сказати, що ясно, що якби, скажімо, от після слова «порт» був ще твердий знак, то всі питання були б зняті. Його тут немає, і е, от воно так відкарбовано, що впевнено сказати, є там крапочка, наприклад, чи немає, не вдається. Поза тим, між написом і оцією розподільчою зірочкою тут ще багато місця, тут можна було б, скажімо, з кожного боку умістити щонайменше дві літери. Тобто скорочувати от одну літеру, оцей твердий знак, начебто і не було якоїсь спеціальної необхідності. Тому так напис лишає питання в цьому відношенні. На зворотньому боці ми бачимо таку от горизонтальну опуклу смужку, і на ній, вочевидь, дата. Ну, зазвичай вона у них повна, складається з дня, місяця і року. Ну, тут е, якось так воно цікаво зроблено. Тобто тут йде спочатку вісімка, потім е, скажімо, така от вертикальний напис для, для, чи відкарбування для місяця. Але от скільки я не дивився на це відкарбування, я так і не зрозумів, про що, власне, йдеться. Чи там якісь, воно, ці, очевидно, місяці здвигалися, тобто така була рухома карбувальна річ, і воно якось так посередині стало. Ну, тобто важко сказати взагалі, який місяць тут був відкарбований. І потім іде просто вісімка. Е, ну, може тисяча дев'ятсот восьмий, наприклад, да, може бути. Е, тому що дев'яносто восьмий, ну, навряд чи би вони отак е, скорочували е, до вісімки просто. дев'ятсот восьмий, ну так, може бути, там оці е, роки з нулем перед останньою цифрою, то вони могли так скорочувати. Ну, скажімо так, робоче припущення, що це тисяча дев'ятсот восьмий рік. Над цією смужкою ми бачимо, написано номер п'ятнадцять, ну, це таке от е, позначення, чи, скажімо так, можливо, якогось складової, там, де вантажили, наприклад, це, цей вантаж, там, чи може ще воно щось означало. І внизу є така абревіатура <clears throat> з типовим оформленням як для Російської імперії, так і тривалий час для Радянського Союзу. Це коли абревіатура от після кожного, скажімо так, літери там ставилася крапка. Тобто ес ер ес ер, наприклад, тривалий час писалося з, з крапкою після кожної літери. І отут написано там ОД, крапка Ж, крапка Д, крапка. Ну, враховуючи, що ми тут на лицьовому боці прочитали Одеса, то зрозуміло, що йдеться про Одеська железна дорога, так, така от російська абревіатура, яка достатньо легко розкривається. Е, ну, е, все, що з датуванням і дев'ятсот восьмий у нас так, власне кажучи, трохи значною мірою як припущення йде. Єдине, що я можу сказати з свого досвіду, що отакі достатньо великі і важкі пломби, ну, от двадцяті-тридцяті роки вони не дуже були типові для Радянського Союзу. Ця більшовицька босота, у них нічого не було, у них там і паперу не було, і свинця не було, і вони у всьому переходили на більш такі ощадливі дрібні форми. Тому таку велику пломбу, я не знаю, чи, ну це ж масово, це ж не те, що її там одну зробили і все. Тобто це, вочевидь, скажімо, Для е, пломбіратора це треба було просто кілограмами мати такі заготовки для того, щоб їх відкарбовувати. Тому я все-таки схильний виходити з того, що це тисяча дев'ятсот восьмий рік, таким чином її датувати, ну, звісно, з знаком питання. Щодо е, Одеського порту, слід сказати, що на початку ХХ століття це був е, другий порт Російської імперії за е, вантажообігом. Е, До нього достатньо рано була підведена залізниця, тобто буквально от перша ділянка Одеської залізниці, яка була відкрита в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, вона вже мала гілку до Одеського морського порту. Ну і очевидно, що раз це, ну, припустимо, тисяча дев'ятсот восьмий рік, то це означає, що щось Чорним морем, можливо, через протоки ще Середземного моря прийшло до Одеси, там було перевантажено на залізницю, там було від, відпломбовано цією пломбою і приїхало на Наддніпрянщину, десь в районі Дніпра. На одній з придніпровських станцій залізничних було розпломбовано, пломба викинута, і от таким чином ми на неї зараз дивимося. Вона в достатньо хорошому стані. Є пошкодження, звичайно, тут от в слові Одеса, там одна літера так прибита, можна сказати. Не чітко все відкарбовано, що типово насправді для свинцевих пломб цього періоду. Ну і лишають багато питань от на звороті, як вони, скажімо, ці, особливо місяць, так повернули, що його і не прочитаєш. Ну, власне, от така пломба. Якщо вам було цікаво, прошу лайкнути це відео, поширити посилання на нього в соціальних мережах і обов'язково підписатися на наш канал. До зустрічі!